Від сьогодні при перетину державного кордону України на виїзд прикордонники перевірятимуть військово-облікові документи в усіх громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. З 17 липня в Україні набирають чинності нові правила перетину кордону під час мобілізації. Прикордонники будуть повністю дотримуватися 17 пункту постанови Кабінету Міністрів, який передбачає перевірку військово-облікових документів у громадян віком від 18 до 60 років. Цей документ можна пред'явити в електронному форматі разом із паспортом. Відмову у виїзді за кордон у випадку відсутності військового документу військовозобов'язаного. Окрім цього, ДПСУ має право заборонити в'їзд особам, які перебувають у розшуку ТЦК, з метою затримання з урахуванням поточної мобілізації в Україні. Водночас категорії осіб, яким згідно з правилами перетину кордону громадянами України дозволено виїзд, залишається без змін. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко пояснив, що українці повинні були зробити до дедлайну 17 липня, щоб уникнути проблем на кордоні. Це стати на військовий облік, якщо раніше цього не зробили, оновити військово-облікові дані, виконавши вимогу закону про посилення мобілізації в Україні. Демченко наголосив, що військовозобов'язані під час мобілізації в Україні не можуть виїхати за кордон без відстрочки. Він також пояснив, що робити громадянам, які мають відстрочку від мобілізації під час перетину кордону, їм слід дотримуватися таких правил: мати при собі військово-обліковий документ, у якому зазначено про право на відстрочку або виключення з обліку через стан здоров'я. Якщо ж інформація про відстрочку або виключення міститься в іншому документі, його слід показати прикордонникам у спеціальній довідці, оформленій згідно з додатком 6 порядку призову громадян.
Наразі ми не бачимо збільшення кількості перетинів кордону на виїзд з України чоловіками. Фактично, щодня ця кількість залишається постійною. Зазначу, що лише за наявності умов, які дозволяють перетин кордон, чоловіки і їдуть за межі України.